Порівняння геймпада від PlayStation п'ять та Xbox Series. Під останнім відео про PlayStation багато людей почали писати, що DualSense це повна лажа і все це суб'єктивно, тому давайте розберемось. Зовнішньо геймпади виглядають чудово, вони обидва добре зібрані, та й обидва для мене дуже зручні, як то кажуть, кожному своє. Але геймпад від Xbox досі працює від батарейок, хоча я вважаю, що давно треба було поставити акумулятор. І так, ви можете купити окремі акумулятори, купити до них зарядку, але чому цього немає з заводу? Sony ж на своєму геймпаді використовує акумулятор, що дає вам змогу пограти шість-сім годин. Якщо для вас цього мало, то come on, перестаньте грати, згадайте про те, що у вас є реальне життя. Наступна відмінність — це звуки при натисканні. Геймпад від Xbox набагато шумніший. На Sony ж такої проблеми немає, він набагато тихіший. Ну а тепер пройдемось по фішках. Адаптивні курки — це коли ви відчуваєте супротив при стрільбі, а також супротив при прицілюванні. Прокачана вібрація. До прикладу, в Last of Us ви відчуваєте руками, наче капає дощ. Або коли в G T A п'ять ви чіпляєте узбіччя, то плавно одна сторона геймпада починає вібрувати. Важко передати словами це все, але треба спробувати. Сенсорна панель відображає кольором якийсь показник в грі, наприклад, здоров'я або, як в G T A п'ять, рівень розшуку. Динамік, який ви можете використовувати для гри з друзями, і також деякі ігри його використовують безпосередньо для геймплею. Це все працює не у всіх іграх, але хто б що не казав, це круті фішки, які занурюють тебе в геймплей гри ще більше. Ну і мікрофон, само собою, ви можете використовувати для гри з друзями, тобто вам не треба ніяка доп. Гарнітура. А що там у Xbox? Ну, швидка заміна батарейок? Серйозно? Вау, ну це і вправду найкращий геймпад у світі. Ну а якщо чесно, я не кажу, що геймпад від Xbox поганий, він доволі зручний, його приємно тримати в руках, але на мою думку він пустий, в ньому немає нічого, тож мій фаворит це само собою DualSense. Напишіть в коментарі, який геймпад для вас є найкращий і чому.